Вітаю, шановні глядачі. Нафта марки Brent на світових біржах в червні пережила справжні американські гірки. Все почалось з того, що з'явилось повідомлення про авіаудари США по іранських ядерних об'єктах. Ринки відреагували миттєво, попит на нафту різко зріс, бо загроза війни на Близькому Сході зросла після втручання Америки. Відповідно, нафта Brent стрімко подорожчала майже на шість відсотків за добу, досягнувши позначки вісімдесят один долар та сорок центів за барель. Це був найвищий рівень за останні п'ять місяців. І трейдери, і великі фонди кинулися купувати ф'ючерси, побоюючись ще більшого стрибка цін, якщо конфлікт загостриться. Так швидко піднялася ціна, так само швидко вона й опустилась нижче сімдесяти семи баксів, а вже ближче до вечора, після згоди Ізраїлю припинити вогонь, ну як згоди, згоди на згоду, тому що Ізраїль зараз знову там вдарив по радарах, поки я записую це відео. Але, в принципі, ціна бареля загалом обвалилась до шістдесяти п'яти — шістдесяти шести доларів. Сьогодні поговоримо, чому ціни на нафту так штормило та чи є потенційні ризики для нафтової галузі. Ввечері після удару Трамп дав підтвердження знищення трьох стратегічних ядерних об'єктів в Ірані і назвав це значним військовим успіхом, додавши, що це тільки початок, якщо Іран не погодиться на мир, може послідувати ще низка ударів. Іранці можуть керувати своєю долею, вважає Трамп, а першими ви могли слідкувати за ситуацією в нашому телеграм-каналі. Ми перекладаємо всі ці заяви з допомогою штучного інтелекту дуже оперативно. Посилання буде в описі. Мир або трагедія, інші цілі вже на прицілі й можуть бути уражені з точністю, швидкістю та майстерністю. Тегеран, крім звинувачень у злочинах проти іранської нації, порушеннях міжнародного права та обіцянок, що розплата буде, все ж таки наніс примітивний удар по американським базам в Катарі. В той момент США вже вивезла там більшість всього, і потім дійшли чутки, що Іран взагалі попередив про свої наміри, щоб не підвищувати градус, але й водночас зберегти обличчя, завдавши хоча б якогось удару. Зараз здається, що все рухається до завершення. Офіційно від імені Ізраїлю висловився прем'єр Нетаньяху, мовляв, оперативні цілі, іранські ядерні та ракетні потужності повністю нейтралізовані. Ізраїль погодився на угоду з припинення вогню з Іраном, запропоновано Трампом. За словами Фредовича, Іран почав припинення вогню негайно, Ізраїль через дванадцять годин і за умов, що жодна сторона не приведе до нових атак протягом доби. То війна вважатиметься завершеною, але вона то вважатиметься завершеною, але зараз спочатку Іран там пульнув ракету, сказав все випадково, потім Ізраїль почав теж стріляти. А що нафта? І відбувалися такі от штуки. Відтак, як тринадцятого червня Ізраїль завдав перших авіаударів по іранських об'єктах, вартість Brent пішла вгору близько на сім відсотків, а вже потім майже на одинадцять відсотків, якщо брати з максимальним показником. Це стало першим тривожним дзвінком. Ринок миттєво перейшов у режим підвищеної чутливості, готуючись до можливих перебоїв з постачанням.
Наступний крок – активізація опціонних контрактів. Інвестори поспіхом набирають позиції на опціонах, усі хочуть застрахуватися проти різкої зміни цін або зірваних постачань. Причини доволі прості. Нафта з Близького Сходу забезпечує приблизно третину всього видобутку, а близько двадцяти мільйонів барелів на день проходить через Ормузьку протоку, тому ризики були досить високі. Та попри все, фізичні потоки нафти залишилися стабільними, навіть танкери продовжували курсувати, хіба що деякі уповільнили обсяги поставки з обережності, але ніяких офіційних блокад чи нападів на нафтову інфраструктуру не зафіксовано. В інтерв'ю про нинішню кризу на Близькому Сході Боб Макнелі, колишній енергетичний радник в Білому домі, сказав так: з початку війни ціна на нафту зросла приблизно на десять баксів за барель, а зараз трохи більше. Тому я вважаю, що на ринку є достатній рівень ризику. Трейдери затамували подих, чекаючи, чи розширить Ізраїль чи Іран цей конфлікт за межі військових та політичних цілей на торгівлю енергоносіями. Його оцінка поєднується з тим, про що говорять аналітики Goldman Sachs і інші експерти, які теж озвучують премії в десять-дванадцять доларів за барель. Але найбільша небезпека була, звісно, Ормузька протока. Якщо Іран би вирішив помститися і реалізувати погрози блокади, він міг би крити вузький, але стратегічно важливий шлях. За повідомленням державного телебачення, іранський парламент закликав до закриття Ормузької протоки. Тепер це вже не просто розмова, а офіційна ініціатива. Та разом з тим, вибачте, Китай би не дав цього зробити, а точніше, це було б дуже важко для Ірану йти проти Китаю. Але варто пам'ятати, знову-таки, навіть якщо депутати зійшлись на чомусь, останнє слово за аятолою Хомейні, його словом і печаткою все вирішується, і без його благословення жодне блокування не стає реальністю. Водночас є інші способи навмисного затримання суден, створення бюрократичних перепон, нові маршрути, підвищення страхових тарифів. Все це могло б знизити реальні обсяги транспортування, навіть якщо протоку формально б не блокували. Ринок буквально завмер, уважно спостерігаючи за Іраном. Якщо Іран заблокував би Ормузьку протоку навіть на один день, ціна б на нафту змогла б взагалі пробити сто доларів і вище. Та формальне перемир'я нічого не гарантує. Точкові удари й далі йдуть. І коли там воно завершиться, невідомо. Трамп там пише пости, там, ух, ну зупиніться, Іран з Ізраїлем, досить бомбить один одного, ви ж обіцяли. Зараз я вас всіх нагайкою. Ну, подивимося, як там у Трампа вийде. Нафтові родовища загалом на Близькому Сході одні з найбільших в світі, розташовані буквально взагалі одне з них, там Баєра, навколо іранського взагалі кордону. Це означає, що в разі ескалації напруженості ці об'єкти могли б потрапити під загрозу чи то ударів ракетами, чи спроб диверсії. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Саудівська Аравія звинуватила Іран у атаці на свої ключові нафтові потужності в Абкаїку. Тож Іран ще може там нагадати, але мені здається, йому розширення поля там, війни вже з Ізраїлем і США не треба. І так уже ворогів достатньо. Сподіваюся, що на Саудівську Аравію він там рипатися не буде. Удар виявився дуже дієвим. Взагалі експортні можливості впали на приблизно сім відсотків від світового обсягу.
Як реагують самі постачальники? Ріяд і Багдад вже висловили свою стурбованість після недавнього удару США. Саудівський міністр енергетики прямо сказав, вони реагуватимуть лише на реальні загрози, а не балачки чи гіпотези. Є ще один варіант. На іншому боці Аравійського півострова, в Червоному морі, Іран може вдатися до нової тактики – натиснути через своїх проксі. Хусити, які базуються в Ємені і отримують підтримку з Тегерану, вже неодноразово атакували торгові та нафтові судна. Після останніх авіаударів США по їх позиціях хусити також пообіцяли відплату. Тепер це загроза реальна. Якщо Іран дасть команду, головне забезпечить певними засобами, то вони можуть активізувати удари проти суден, що проходять через Червоне море і вузьку протоку Баб-ель-Мандеб. Так розглядалися і будуть розглядатися у разі можливого провалу дипломатії варіант, що танкери будуть курсувати під прикриттям західних військово-морських сил. Таке рішення звучить логічно – захистити судна від мін чи шкідних човнів, які можуть нашкодити, які можуть кинути Іран. Проте на практиці це клопітно і дорого. Це чергові проблеми для галузі, зміни маршруту, очікування, координація з військовими, збільшення часу в дорозі. Галузеві аналітики кажуть, така схема неефективна, бо кораблі йдуть групами, потребують постійного супроводу, а загроза при цьому нікуди не зникає. Конвої – це варіант, але не найефективніший, що несе за собою додаткові витрати, а разом з тим вартість нафти буде зростати. І саме в такі моменти, коли ринок лихоманить, новини змінюються щогодини, а ціни на сировину стрибають вгору вниз, перед багатьма постає логічне питання, що робити звичайній людині? І головне, і головне, як не витратити, а навпаки, скористатися моментом. Відповіді на всі питання у нас є курс основи інвестування від школи останнього капіталіста. Це системне онлайн-навчання, створене для тих, хто хоче інвестувати з розумінням, а не наосліп. Тут ви вчитесь розбиратися у фондових ринках, аналізувати активи та бачити їх реальну прибутковість, складати власний інвестпортфель з урахуванням ризиків, податків, інфляції. Старт двадцять четвертого червня, залишай заявку за посиланням в описі та отримай пробний урок безкоштовно. Перекриття Ормузької протоки було маломовірно та таким і залишається. Навіть якщо Іран вирішить вплинути на світові нафтові потоки, це матиме зворотній ефект і для нього самого, адже перебої означатимуть втрату доходів, на які держава критично залежна. У минулому Тегеран неодноразово погрожував перекрити нафтовий транзит, але ніколи так і не пішов далі фраз. Крім того, будь-які істотні скорочення у нафтовій торгівлі ризикує розлютити Китай, адже саме під китайське замовлення Іран продає левову частку своєї нафти. Китай давно вклав в іранську нафту дуже багато. Інфраструктура, порти, логістика, тому й очікує стабільного нафтового потоку. Та й з іншого боку, також може бути удар по нафтовій спроможності Ірану. Спершу Про потенційну ціль: Харк – це найбільший експортний вузол Ірану, через який щодня йде близько двох мільйонів барелів сирої нафти. Він неймовірно важливий. Навіть натяк на його пошкодження може спричинити суттєві стрибки цін. Проте Іран вже намагається зменшити теоретичну шкоду та збільшити заходи безпеки. Танкери прибувають і відходять дуже швидко, використовують лише східний причал, а попередню зону стоянки кораблів на заході острова залишили пустою. Також він свідомо виводить нафтові резерви в море, розкидає флот по всьому, по всій Перській затоці і далі до Китаю і Сінгапуру. Ще приблизно вісім мільйонів барелів перебувають на танкерах в китайських водах. Це дозволяє зберегти резерви і не мати все під одним дахом уразливого Харку. Зараз, крім ціни, яка формується від ринкових очікувань, фактично для галузі змінилася одна річ. З тринадцятого червня в Перській затоці та біля узбережжя Ірану щодня фіксують проблеми із джі пі ес-сигналами. За оцінками аналітиків з Windward та французького ем ай сі ей центру, близько тисячі суден щодня стикаються з глушінням сигналу. Судна просто втрачають зв'язок із супутниками. Це не якась випадкова проблема, а тут явно видно руку Ірану. Через перебої з'являється реальна небезпека зіткнень, але це не єдиний фактор, який з'являється після обміну ударами. Тож не дивно, що тільки на горизонті з'явились новини про перемир'я, ціна нафти марки Brent знизилась більш ніж на п'ять відсотків. А це точно не ознака того, що ціна зафіксувалася. Допоки ситуація залишається невизначеною, ціну і буде хитати з сторони в сторону від будь-якого натяку. Важливо таке розуміти, що в такому середовищі активізувалися не лише хедж-фонди та великі трейдери, а й спекулянти. Вони намагаються зіграти на різних руках цін, і тому теж, по суті, волатильність залишається високою. І всього найкраще. До побачення.